Всім привіт! Вітаємо на каналі GSM Forsage! З вами я, Оленка, і сьогодні я вам розповім про найцікавіші новинки зі світу техніки. Поїхали! І так, розпочнемо з Lenovo. Компанія представила свій новий планшет Xiaoxin Pad Pro двадцять двадцять два. Новинка може похвалитися досить великим о лед дисплеєм із роздільною здатністю два і п'ять ка. Його розміри одинадцять і два дюйми. І це не все. Частота оновлення дисплею сто двадцять герц, а частота зчитування сенсора триста шістдесят герц, яскравість шістсот ніт та присутня підтримка стилуса. Також екран отримав сертифікацію Global Eye Protection два нуль. Це означає, що користуватися планшетом буде менш шкідливо для ваших очей. За звук у цьому планшеті відповідатимуть встановлені динаміки джей бі ел. На ринку його можна буде побачити у двох версіях. Перша працюватиме під керуванням чіпа Qualcomm Snapdragon вісімсот сімдесят, а друга під MediaTek Kompanio тисяча триста Т. Щодо автономності, за неї Xiaoxin Pad Pro відповідає акумулятор на вісім тисяч двісті міліампер годин і підтримує швидку зарядку на шістдесят вісім ват. Інша новина від Xiaomi, а саме новий ігровий смартфон Black Shark. Про це повідомляє інсайдер Digital Chat Station. Новинці приписують дисплеї з роздільною здатністю Full ейч ді плюс, потрійну камеру з датчиком на шістдесят чотири мегапікселі, тринадцять та два мегапікселі, одинарну фронтальну на шістнадцять мегапікселів та акумулятор на чотири тисячі сімсот дев'яносто міліампер годин. Він підтримуватиме швидку зарядку на сто ват. На борту буде новенький процесор Snapdragon вісім плюс першої генерації. На жаль, інших подробиць та точної дати виходу Black Shark наразі немає, але... Хоча ні, стоп! Поки ми записували це відео, відбулася презентація. І зараз ця модель доступна в двох версіях. вісім на двісті п'ятдесят шість гігабайт за триста вісімдесят два долари та дванадцять на двісті п'ятдесят шість за чотириста одинадцять доларів. Ну і варто зазначити, що процесор трохи гірший, а саме Snapdragon вісімсот сімдесят. От і довіряй інсайдерам. А що ж там Samsung, наробивши галасу зі своїми новими гнучкими смартфонами, годинниками та наушниками, цього тижня в Південній Кореї вирішили тихенько представити Galaxy Buddy два. Новинка стала перейменованою версією Galaxy ем двадцять три та Galaxy еф двадцять три. Модель отримала шістдесятишестидюймовий ел сі ді-дисплей із краплеподібним вирізом, роздільною здатністю Full ейч ді плюс та частотою оновлення сто двадцять герц. Смартфон оснастили одинарною фронтальною камерою на вісім мегапікселів та потрійною основною з датчиком на п'ятдесят вісім та два мегапікселі. Під капотом пристрою знаходиться восьмиядерний процесор Snapdragon п'ятдесят джі, чотири гіга оперативної пам'яті та сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті та акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин. Нічого особливого в дві тисячі двадцять другому році, але й на цьому дякуємо. Також для любителів класики у Galaxy Buddy два є бічний сканер відбитків пальців. Вага новинки сто дев'яносто вісім грам. З коробки в пристрій встановлено операційну систему Android дванадцять. Продажі пристрою уже почались в Південній Кореї і ціна його триста п'ять доларів. До речі, про презентацію Samsung. Варто було компанії представити своїх два нових складних смартфони, як пристрої з ідентичним форм-фактором стали появлятися як гриби після дощу. Почалося з Lenovo. Вони показали Moto Razr двадцять двадцять два, телефон, який у дизайні навіть краще Samsung. Та ми зупинимось на новинці від Xiaomi, це MIX Fold два. Чи не головне, на що компанія звертає увагу, це товщина пристрою. Смартфон дуже тонкий. У складеному вигляді товщина MIX Fold два сягає одинадцять і два міліметри. Наприклад, той же Fold чотири у найтоншому місці в складеному вигляді чотирнадцять і два міліметри, у найтовстішому п'ятнадцять і вісім. Загалом габарити при вазі двісті шістдесят два грами такі: сто шістдесят один і один на сто сорок чотири і сім на п'ять і чотири міліметри у розкладеному вигляді і сто шістдесят один і один на сімдесят три і дев'ять на одинадцять і два міліметри у складеному вигляді. Смартфон отримав систему на чіпі Snapdragon вісім плюс першої генерації. Покупцям він доступний у трьох версіях: дванадцять на двісті п'ятдесят шість, дванадцять на п'ятсот дванадцять гігабайт або дванадцять на один терабайт. У MIX Fold два вбудований акумулятор умовної ємності на чотири тисячі п'ятсот міліампер годин. В комплекті йде блок живлення потужністю шістдесят сім ват. Комплект взагалі багатий. У Китаї на MIX Fold два ціни стартують від тисячі ста тридцяти п'яти до тисячі сімсот вісімдесяти доларів залежно від моделі. Компанія Google випустила фінальну версію Android тринадцять для Pixel. Оновлення вже доступне для Google Pixel чотири та вище. Згодом цього ж року воно буде доступне для Samsung, Asus, OnePlus та інших виробників. Що ж нового? Насправді дуже багато, але з найцікавішого можна виділити. У налаштуваннях цифрового благополуччя можна виставити режим сну із затемненням шпалер та активацією темної теми оформлення. Як і на iOS, доступ до всіх фото та відео для конкретних програм можна обмежити, відкривши лише деякі медіафайли. Усі програми за замовченням не надсилатимуть сповіщення, для кожної з них потрібен дозвіл. З'явилася системна підтримка просторового звучання. На смартфонах та планшетах з одним обліковим записом з'явився загальний буфер обміну, що дозволяє скопіювати текст, фото або посилання на одному пристрої, а вставити на іншому. Працює так само, як і з iOS. Система навчилася реєструвати дотик пальцями та стілусу як різні торкання, щоб під час малювання не траплялося хибних натискань. Коротше кажучи, десь ми це вже бачили, лиш не пам'ятаю де.
О, Apple! За інформацією інсайдерів, Apple представлять свій новий iPad та оновлений iPad Pro з чіпом ем два вже у жовтні. Новий iPad зможе похвалитися оновленим дизайном. Крім того, йому приписують процесор А чотирнадцять Bionic, збільшений дисплей, порт ю ес бі сі та підтримка мережі п'ятого покоління п'ять джі. У мережі з'явилися враження невідомого джерела від користування iPhone чотирнадцять Pro та чотирнадцять Pro Max. Інформацією поділився інсайдер Leaks Apple Pro, який минулого року до анонсу показав вірні зображення iPhone тринадцять. Отже, нова форма вирізу в екрані не впливає на досвід користувача. Фізично новий виріз менший за поточний, але працює все майже так само. Тобто, мабуть, Apple не придумали, як ефективно використовувати звільнену площу екрану. Нова камера також має свої нюанси. Мова про те, що вдень новий сорокавосьмимегапіксельний датчик виявляється найкращим серед камер смартфонів, але вночі поки що не все так добре. І той самий iPhone тринадцять Pro фотографує якісніше і менш шумно. Але це Apple може виправити оновленням програмного забезпечення. Ще говорять за те, що по відчуттях автономність зросла на декілька годин. Але інсайдерами це не стверджується, а от динаміки точно стали кращими. Екрани новинок приблизно такі ж самі, як і у поточному поколінні. Джерело пише, що iPhone чотирнадцять Pro Max відчувається як цегла. Минулого місяця на ринку смартфонів дебютував широко рекламований Nothing Phone. Але, як виявилось, виробник прикрасив його можливості, і про це стало відомо. Спочатку заявлялося, що Nothing Phone отримав шістдесятип'ятидюймовий о лед дисплей, який досягає максимальної яскравості тисяча двісті ніт. Але тести Computer Base показали, що яскравість становить максимум сімсот ніт. Компанія Nothing заявила, що апаратне забезпечення здатне досягти пікової яскравості до тисячі двохсот ніт, але наразі програмне забезпечення обмежує її до сімсот ніт, а обмеження має забезпечити збалансовану взаємодію з користувачем у відношенні нагріву та споживання батареї. Компанія чекає новин від користувачів і уважно слідкує за відгуками, чи слід вирішувати цю проблему у майбутніх оновленнях програмного забезпечення. Фух, ну що ж, на цьому все. Ставте лайки та пишіть в коментарях вашу думку стосовно цих новинок. І підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, аби не пропустити інші цікаві новини. Bye-bye!